Розмовляють два антисеміти. Слухай, Петро, ти не знаєш, чому у євреїв такі великі носи? Та тому що повітря безкоштовне. Дружина каже чоловікові. У мене для тебе дві новини. Хороша та погана. Ну і які ж? Я від тебе йду. Так, нормально, а погана? Іде чоловік лісом, раптом бачить хатинку на курячих ніжках, а над дверима вивіска «Ізба гадальня». Чоловік думає: ну-мо зайду погадаю. Заходить, а в хатинці темно, хоч око виколи. Раптом із темряви голос. Чого прийшов, хмирю? Та ось це, погадати хочу. Ну, візьми праворуч від тебе кухоль, зачерпни з бочки попереду і випий. Чоловік сьорбнув і кричить: Йопто, та це ж гівно! Голос із темряви. Вгадав, сука! Далі гадати будемо? Прапорщик говорить перед строєм солдатів. Бійці, горілку в казармі я вам пити не дозволю. Тут вам не дитячий садок. Прийшли в бордель троє дембелів. Мамка питає у першого. У тебе член якого розміру? 30 сантиметрів. Мамка запитує. Дівчатка, хто хоче? Всі дівчатка штук 15 у захваті кричать. Я хочу, я. Вибрав дембель на свій смак дівчину та пішов із нею в номер. Мамка запитує другого про його розмір. Той відповідає. 20 сантиметрів. Дівчата розчаровано позітхали, проте робота є робота. П'ятеро погодилися на такий розмір. Мамка запитує третього. А в тебе, синку, який розмір? 8 сантиметрів. Дівчата засмутилися, що ніякого задоволення. Та йому самому не сподобається. Вони, мовляв, всі роздовбані. Мамка подумала і каже. Престиж фірми вимагає, щоб будь-який клієнт був обслужений. Я працюю рідко, не така розшарошена, доведеться самій лягти. Пішли до кімнати. Через деякий час звідти чути стогін, крики, верески. Через 10 хвилин виповзає мамка в розкорячку, ледве ноги пересуває. Дурень! Село! Члену довжину міряти треба.